Вітаю! Сьогодні ми зануримось у, здавалося б, знайому тему – стосунки батьків і дітей, але подивимось на неї під зовсім іншим кутом – крізь призму давньої мудрості. Варто замислитись, а що, як джерело оцих постійних сімейних непорозумінь, сварок, криється в чомусь набагато глибшому, в тому, що ми, можливо, фундаментально неправильно розуміємо свої найголовніші ролі в родині.
Отже, про що ми сьогодні поговоримо? По-перше, про важливе попередження для батьків. Далі – про справжню вагу пошани. І наостанок – про те, як знайти сенс серед усього цього хаосу.
Ну що ж, почнемо з першого пункту. Це попередження, адресоване саме батькам. І знаєте, воно може здатися таким, ну, очевидним, але за ним ховається просто неймовірна психологічна глибина.
Багато хто чув цю фразу «Батьки, не дратуйте дітей ваших». Здається, все просто, не зліть їх. Але насправді слово «дратуйте» тут – це дуже м'який переклад. В оригіналі воно має набагато, набагато серйозніше значення.
Дивіться, цей стан, про який йдеться в попередженні, це те, що ми сьогодні називаємо дисфорія. Це грецьке слово, яке буквально означає «носити тягарі». Уявляєте, це відчуття, коли людина несе щось настільки важке, що воно її просто ламає.
І ось тут найважливіший висновок. Коли батьки часто ж несвідомо перекладають на дитину свої проблеми, свої тягарі, вони ризикують зробити страшну річ – змусити її впасти на дусі. Або, іншими словами, позбавити її волі до життя, буквально згасити її іскру.
Добре, з батьками розібралися. Їхнє завдання – не створювати зайвих тягарів. Але ж є й інша сторона, правда? Діти. Давайте тепер подивимось на їхню роль. І для цього візьмемо, мабуть, одну з найвідоміших заповідей узагалі. Ну, шануй батька і матір. Здається, ми всі знаємо, що це означає. Слухайся, поважай, не сперечуйся. Така собі сліпа покора. Та що, як насправді все набагато-набагато складніше і глибше?
І ось тут, увага, найцікавіше. Подивіться на це. Слово, яке ми перекладаємо як «шанувати», в оригіналі на івриті звучить як «кавод». І його первинне значення – це вага, тяжкість, уявляєте? Не просто поважати, а визнавати вагу.
Це ж просто перевертає все з ніг на голову. Виходить, шанувати – це не про сліпу покору, це про те, щоб нести тягар, це визнавати значущість або вагу своїх батьків, навіть з усіма їхніми недоліками, проблемами і, скажімо так, особливостями.
Тобто шанувати – це може бути і підтримка в старості, і терпіння до їхніх слабкостей, і навіть нести тягар їхньої недосконалості. І що важливо, тут не йдеться про те, щоб терпіти якесь насильство чи знущання, ні. Йдеться про те, щоб ніколи повністю не викреслювати їх зі свого життя. А це, погодьтеся, і є дуже глибокий прояв любові.
Так, виходить така цікава картина. Батьки не повинні обтяжувати дітей тим, що не їхня справа, а діти, у свою чергу, мають навчитися нести той тягар, яким є їхні батьки, за своєю природою. Складно, правда? Де ж тут сенс і як у цьому всьому знайти якийсь баланс?
А давайте для відповіді звернемося до одного дуже відомого прикладу – дитинство у святій родині. Здавалося б, ідеальна сім'я, так? А насправді – суцільна криза. Народження у стайні, переслідування, втеча до іншої країни, постійні випробування.
Якщо подивитись збоку, ну, все пішло шкереберть. От просто все.
Але все це було потрібно. Потрібно для того, щоб міг здійснитися вищий, значно більший план.
І це підводить нас до просто неймовірної думки. Найвеличніші плани, виявляється, часто будуються на фундаменті того, що йде не так. Можливо, усі ці сімейні труднощі, ці тягарі – це не просто проблеми. Можливо, це і є ті самі інструменти, які потрібні для чогось більшого.
І це залишає нас із фінальним питанням. А що як, що як саме ці найважчі тягарі, які нам доводиться нести, і є нашою найбільшою можливістю? Можливо, саме в цьому і полягає наш найбільший потенціал.